Привіт, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з квілінгом. Таке складне названня, що ж це таке? Квілінг – це мистецтво виготовлення композицій зі скручених у спіралі смужок паперу. Ось таких. Вони можуть бути різного кольору. Їх можна купити в магазині або нарізати самостійно з кольорового папіру. Скручувати смужки можна пальчиками або за допомогою, наприклад, ось такої палички, яку я зробила сама, розщепила її на кінці. Подивіться, що у мене є. Розкриваємо це апельсин, що всередині. Сьогодні ми з вами спробуємо зробити апельсинчик зі скручених смужок паперу. Беру ось таку паличку, беру смужку і починаю <clears throat> скручувати з кінця смужки, вставляю в розщеплений кінець і закручую, вставила розщеплений кінець і закручую в тугий рол. Бачите? Закручую в тугий рол. А можете це зробити і пальчиками. Потім ми її знімаємо, ось такий тугий рол, і даємо розпуститися на пальчиках. Розпускається. Беремо клей, заклеюємо кінчик, ось так. Це у нас вийшла ось така спіраль. Потім ми їй придаємо форму. З одного, з одного кінця защеплюємо, а з іншого придавлюємо. І надаємо форму прямокутника. Потім візьмемо смужку жовтого кольору, приклеїмо кінчик і обгортаємо цю заготівку. Надаючи їй форму трикутника.
Нам потрібно таких заготівок вісім штук. Так. Заклеїмо кінчик. Ще раз надаємо форму трикутника. Ось у нас вийшла ось така заготівка. Нам потрібно їх вісім штук. Я вже приготувала. Ось бачите? Далі ми викладаємо апельсинчик. Нам потрібно приклеїти ще одна заготівка. Нам потрібно приклеїти одна до одної. Ось як я вже зробила. Далі ми беремо смужку жовтого кольору, приклеїмо кінчик, змащуємо клеєм кінчик та приклеїмо. І обгортаємо наш апельсинчик смужкою жовтого кольору. Та приклеїмо кінчик нашої смужки. Далі апельсин вже у нас оранжевого кольору. Ми беремо смужку оранжевого кольору, змащуємо кінець смужки клеєм та обматуємо смужкою оранжевого кольору. Змащуємо кінчик клеєм та приклеїмо. Ось вийшов у нас такий апельсинчик. А ще можна зробити лимончик таким же чином. Далі, а ще я вам покажу, я зробила ківі з чорними кісточками всередині. А ще можна зробити виноград. Подивіться, скільки спіралік я приготувала.
Їх можна робити таким же чином, як я робила, скручувати в тугий рол та дати послабити трішки і залишити ось в такому вигляді. Далі ми складаємо наш виноград. Можна приклеїти на папір. А ще можна зробити ось таке листячко таким же чином. Звернути в тугий рол, розпустити і защипнути з одного кінця. Буде ось така крапелька. Це у нас будуть листячко у нашого виноградика. Ось такий виноградик у нас вийшов. Можна усе це приклеїти на папір і вийде така дуже гарна композиція. Подивіться ближче. Ось так. Пока-пока. Спробуйте. Я гадаю, що вам сподобається.